Після півторамісячної перерви в Мукачеві таки відбулося чергове пленарне засідання сесії міської ради.
За даними реєстрації, в залі присутні тридцять два депутати.
До порядку денного з другої спроби депутати довключили ряд питань, які стосуються життєдіяльності міста. Так, міські обранці схвалили програми, орієнтовані на підтримку Збройних сил України.
Ми проголосували одноголосно, ми однозначно підтримуємо всіх військових і вдячні їм за той внесок, який вони роблять для того, щоб ми тут безпечно могли розподіляти важливі питання, і голосувати їх і приймати.
Серед питань порядку денного депутати мали розглянути і петицію щодо скасування золотого тарифу на воду. Нагадаємо, в Мукачеві на початку цього року її вартість збільшили вдвічі. Та цього не сталося, адже знову забракло одного голосу. Після двох місяців тиску громади та клопотань депутатів п'яти фракцій перед сесією виконавчий комітет Мукачівської міської ради таки прийняв рішення про компенсацію частини тарифу на водопостачання та водовідведення з міського бюджету на період воєнного стану. Проте йдеться тільки про відшкодування коштів, а депутати ж наполягають саме на скасуванні рішення виконкому щодо захмарних тарифів на воду.
Важливим і принциповим питанням для нас було це питання тарифу на водопостачання та водовідведення. Як ви бачили, знову одного голосу не хватило, це рішення не прийнято, тому ми будемо наполягати на цьому рішенні і будемо все робити для того, щоб це рішення пройшло.
Окрім цього, зі слів міських обранців, під час сесії був порушений регламент роботи.
Нам, як депутатам, не були роздані проекти рішень, які довносилися. Зазвичай нам з вечора скидають їх хоча б на електронну пошту, їх не було нам відправлено. Перед початком порядку денного нам його не було роздано, тобто порушено було регламент, і тому багато питань ми взагалі не голосували за включення або не голосували за них, тому що, по суті, ми взагалі не знали, за що голосуємо.
тридцять земельних питань, які були на порядку денному, депутати не прийняли. Опісля кількагодинного засідання Андрій Балога оголосив чергову перерву на невизначений термін.